Холодно. В Києві випав сніг. І за моєю спиною стоять пересувні авторемонтні майстерні. І це не все. Бо тут ви бачите нові ескаватори.
Me va, me manda, me manda por la noche, había bajado la el agua y por la mañana había subido.
Зазвичай у нас прийнято казати, що це на ціну золота, це вище золота, тому що вони рятують життя наших воїнів.
Pues no cobré nada, me dieron el dinero del bote.
Ба-ба-ба-бам, наша традиційна програма. Програма пересувних прально-лазневих комплексів.
Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús.
У нас тут півтори тисячі еф пі вішек, з них двісті теплих. Старлінки і ноутбуки, і всього шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Завтра на фронт.
Ya está, Jesús, no es para tanto, yo. A ti yo no quiero arroz, Jesús, yo no quiero arroz ni en chino, vamos.